Чому Світлана Алексієвич не говорить білоруською, не пише білоруською?
Лет чем я занималась?
Знаєте, сорок років я писала енциклопедію соціалізму.
Я писала энциклопедию вот этой социализма, «Красная утопия», да?
Енциклопедію, червону утопію, таку собі магію великого обману.
Такая, как я говорила, магия великого обмана. И эта идея говорила на русском языке.
І ця ідея, вона говорила російською мовою.
Я приезжала на Украину на русском языке, я приезжала в Таджикистан на русском языке.
Я приїжджала в Україну, говорила російською.
Я шла в деревню или в города в Беларуси, это было на русском языке.
Приїжджала в Таджикистан також. Білоруські села чи міста, все це було російською. Тому і я писала російською.
Белорусский язык. Потому что если бы я написала на этом белорусском языке, я не дошла бы до сути.
Бо якби це було білоруською, я б не дісталася до суті.
Где?
Ну, але зараз, коли ви розповідаєте, що записуєте голоси, між іншим, тих білорусів записували, які в двадцятому році вийшли на площу, з іншими обличчями.
Они говорили, они говорили на русском, очень мало кто говорил на белорусском.
Реальність тоді говорила російською, на жаль.
Белорусский язык только вот сейчас.
Білоруською майже ніхто не говорив, лише тепер.